Росіяни продовжують бити по критичній інфраструктурі прифронтових міст, залізничники скасовують рейси на прикордоння, але життя на Шосткинщині триває. Люди не здаються. Ви дивитесь новини на межі, у студії з вами Ганна Томіна. І ми говоримо про головні новини 21 жовтня. Росіяни влаштували масовану атаку шахедами по сусідньому місту Новгород-Сіверський на Чернігівщині. За інформацією начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, у місті пролунало близько 20 вибухів. За попередньою інформацією, 4 людини загинули та ще 7 зазнали поранень. Один із постраждалих перебуває у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Окупанти також пошкоджили цивільну інфраструктуру. Російського удару сьогодні зазнали і Суми. Ворожий російський безпілотник влучив у проїжджу частину. Відомо про 6 травмованих, пошкоджені автівки та лінії електропередач. На трьох локаціях Шостки продовжують роздачу гарячого харчування та чаю для населення. Про це повідомив міський голова Микола Нога. Вразливі категорії населення можуть отримати їжу в спорткомплексі «Свема» біля кафе «Траторія» та у дитячому садку номер 8. Електрички номер 6542 та номер 6543 з 22 жовтня більше не курсуватимуть між Конотопом та Неплюєвим. Укрзалізниця тимчасово скасувала їх через російські удари по рухомому складу. Сьогодні потяги відправились у свій останній рейс. Як це було, бачили кореспонденти на межі.
Я їду з Конотопа. Тут родичі живуть. Як я можу добратися? Як добратися?
Як добратися?
На таксі. У мене родичі живуть там. Я не можу доїхати ніяк. Хоч раз провід, раз у місяць. Ви ж розумієте, 60 років не ходила тут чи 70. На 71 год відмінили. Що це таке зробили?
Їздять теж, їх сім'ї є, вони теж бояться їздити.
Очень страшно. Ну а ехать надо. Детям передачку вести. Надо что-то купить себе, потому что не все в хуторе у нас тут есть.
Да и что тоже базар у нас? У нас уже и базара нет.
У нас уже и базара толком нет.
Магазин тоже.
Мы уже там привыкли. Если начинают стрелять, мы прячемся в подвал. А в общем-то нам страшнее ехать в Конотоп, чем находиться в Дружбе.
<laughs> Ну, это нам, старикам.
Мы дома, мы дома, да.
Да. Конотоп, в больницу надо ехать нам, у нас же где? Или в Шостку добираться, или уже в Конотоп. Как хутор нас уже вагончик тут не стал ходить, отрезали, то машину нанимаем и едем сюда. А теперь вот и электрички этой не будет.
Теперь вообще не знать, как ехать.
Трудно сказати, як будемо їздити.
Кто его знает?
Чому про нас не думає Укрзалізниця? Вони що думають, що тут люди не живуть? Але ми ж теж Україна. Ну як от ми можемо тут добиратися? Ну, у кого є свій власний транспорт, тому зручно. А як оце пенсіонерам? Нам треба, щоб електричка ходила, і щоб електричка ходила іменно на цей час, оце в 11, у 11 годин.
Да, вот эта электричка.
Получається, у нас можна виїхати у 4 утра тільки і у 16 вечора.
Назад.
А назад це вже 11 час, 23, 23 година.
Как ночью вот ехать? О,
Ну як їхати? Ну чому про нас не думають?
не думаю.
Не можна так робити, не можна відрізати так. Ми ж теж Україна.
Осінь може бути яскравою не лише на картинках, а й у квітниках. У Воронежі на Шосткинщині Світлана Пилипенко вирощує майже сотню сортів хризантем. Її земельна ділянка перетворилася на справжній рай для квітів, а хобі – на улюблену справу життя.
Світлана Пилипенко 4 роки тому закохалася в хризантеми сорту мультифлора. На власному городі у Воронежі жінка цими квітами засадила цьогоріч приблизно 2 сотих землі.
Просто колись я побачила об'яву в інтернеті, що продають маленький черенок. Ну і мені було цікаво, як це може з такого малого вирости цілий кущ. Я ще в одну дівчину перепитала, вона каже, так, типу, ну це ж така її така система. Ну я перший рік взяла, спробувала, сподобалося, далі якось пішло. І перший рік просто дарувала своїм знайомим. Другий рік вже приходили, хтось питав, чому ти не продаєш? Я щось там спробувала там трохи продати, там, може, 20 якісь кущів. І третій, четвертий рік ось більш масштабно вже зайнялася, ну, мені подобається.
Зараз у Світлани близько 100 сортів хризантеми, всього 500 кущів. Вона вважає себе поки початківцем у цій справі. Мультифлори привабили жінку своєю оригінальністю.
Така велика куля росте, вона така, ну, гарна, велика. Є й помірні кущі, вона така як святкова, зараз осінь, так буває похмура, а вона так приносить, наче якийсь настрій, дуже гарна на подарунок. Ну і для себе просто прикрасити свої якісь там присадибні території, якісь, може, клумби там, чи двір вкрасити, дуже гарно, так якось вже на осінь нема квітів, а ось хризантеми тільки в розквіті.
Квітникарка говорить, в догляді мультифлори не складні. Якщо любиш те, що робиш, то це тільки в задоволення. І для цього вона завжди знаходить час.
Після роботи, на вихідних, ну, після роботи буває до ночі сижу, ну, по-різному, так, да. Робота і хобі.
Все разом.
Світлана розповідає, ця квітка користується попитом, про що свідчать пусті місця на ділянці, де ще донедавна були розлогі яскраві кущі. Купують квіти не тільки вороніжці.
Цінова політика в мене невелика, зразу кажу, не ганюся за ціною, все якби помірно. Були кущі на початку цвітіння від 70 гривень. І далі зараз від 130 до 250, ну як з горшком трошки дорожче. Воронеж наші всі односельці, а ну і Шостка ось якось останнім часом і Шостка приїжджає. Більш Шостка замовляє вже готовий в горшку.
За словами Світлани, зараз вона вже ставиться до свого захоплення більш усвідомлено, купує різні незвичні сорти. Також квітникарка орієнтується і на запити людей. Висаджує Світлана і декілька пагонів для утворення різнобарвного куща хризантеми, які мають оригінальний неповторний вигляд, адже одночасно в кущі поєднано квіти різних кольорів. Світлана розповідає, яскраві кущі мультифлори радують власників до початку зими. Квітникарка зізнається, вже продивилася нові сорти і наступного року прикрасить ними свою ділянку, а також запропонує новинки покупцям.
Це були новини на межі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.